120 штук. От. Ще от 700 метрів і ще ось тут є в мене труба. Ще 300 метрів. Привіт всім. У мене знову робота, нові мої проекти. Тут у мене от є такі маленькі ялиночки придбав. Далі. Тут от пачка трубів 6-метрових. Зараз ми їх відкриємо. Паузу трошки треба зробити. Ось так от маю соточку труб 25 на 25 на мій майбутній проект. Це виходить 600 метрів. Це перша партія. І я продовжую далі. Реалізовую свої всі плани, тому ніяких мангалів, дисків до Великодня, напевно, що нічого не буде. Можливо, вже і зав'яжу з ними. Так як в мене нові проекти, і я їх втілюю в реальність. Це все я маю сьогодні чистити і помалювати відразу цю трубку. Продовження далі. Так що всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. У мене от новий проект. Ну що, відкрив я труби. Труби нагріваються на сонечку. Спершу я хочу труби от вигрузити на місце. От я підготовив, щоб малювати відразу. Дивіться, два козлики взяв. Сюди буду складати, шліфую і малюю. Що, поїхали, давайте зробимо. Раз. Я маю новий проект, у який от я маю помалювати біля 600 метрів трубки. 600 метрів трубки помалювати. Можливо, трошки більше, можливо, і 800. Ось так от я малюю першу партію. 306 труб тут є метрів. 306 метрів труби тут є. Це перша партія для мого проекту. Це от далі, йдемо далі. В машині ось тут у нас ще партія труб 120 штук. 120 штук от. Ще от 700 метрів і ще ось тут є в мене труба. Ще 300 метрів. Ось такі от в мене проекти, тому от ніяких мангалів, сковорідок наразі і близько не буде, так як в мене є грандіозний проект, на який в мене піде до 1,5 кілометра труб, 1,5 кілометра труб. І, ну, які мангали, які сковорідки. У мене нові проекти і На це все от потрібен час. Трубу я придбав, трубу треба прошліфував. Далі після прочищення щіткою на болгарці я ще протер бензином і наразі от малюю. Вже помалював три сторони. Ще один кутик лишився, от одна сторона, і будемо нову партію малювати 300 штук. Так що всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. А, і до речі, придбав я собі ось такий от, як він там називається, трубогиб. Ось такий трубогиб в мене. Трошки я його переробив, так як ручка була просто приварена, я взяв, от уварив шпильку, точніше болт М14 чи 12, і ось таку ручку зробив. Далі, що ще я тут попереробляв? Добавив тут гайки для фіксатора, так як оті фіксатори, вони на 2 мм, напевно, закручувалися. Я взяв, добавив ще по гаєчці. Далі ще додав тут дві гайки, щоб можна було висоту виставити, як я буду гнути цим трубогибом. Ось такий от трубогиб я ще собі придбав. Ось фарба, якою я користуюсь наразі. Проста фарба. Так як автомобільно дуже б дорого вийшло це все помалювати, кілометри труб. 1,5 кілометра це було б за дуже дорого. Ну що, друзі, чергова партія труб металевих помальована. Дві сторони вже помальовані, вже й підсохла. Інструмент помитий вже, ось готовий вже, щоб в гараж поставити. Ось так все виглядає. Одна партія тут, інша партія на моєму прицепчику розмістив я, щоб досохло. Так що наразі вже біля 600 метрів труби помальовано. Мій помічник бігає. От Джордан. Дивіться, який в мене великий. Такий здоровий вже помічник. Так що ось такі от результати. А, до речі, ще що. Ще мій мотоцикл. Майстер вже розібрав мотор. Завтра маю заїхати, що там по мотору. Потрібно докупити. Ось як мій мотоцикл розібраний. Ось так все виглядає. Ще маю, напевне, біля 200 метрів труби помалювати.
Ще пачка труб стоїть от. Їх тут дуже ще багато. Так що мої нові проекти втілюються у реальність. Ось тут ще метрів, напевно, 800 труби. Так що я працюю. Ось помічник біжить до мене вже, ось радіє такий помічник, скаче. Так що переглядайте мої відео. Я от звітую, як там черговий тиждень 24-го року. Що вдалося мені от наразі моя місія була, щоб помалювати до морозів труби, щоб висохли гарно. І я з цим впорався так менше-більше вже все. Ось такий результат. Йду от вже складати інструмент, все. Так як все помити вже от. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. У мене от новий проект.